Колиска казок.
Зайчик писанкар із журналу «В гостях у казки». Великдень, Великдень, співали пташки в лісі. Час прокидатися, до свята залишився один день, розбуркували вони сонних звірят. Усі ще спали, а зайчик вже давно був на лапах. Він готувався писати писанки. На світанку збігав до курки за яєчками, а у бджілок узяв віск. Сам змайстрував писачок. Ось тільки не було у зайчика фарб. Влаштувавшись на галявинці з усім приладдям, вухань запалив свічку, нагрів на полум'ї писачок, набрав у нього крапельку воску та почав розмальовувати перше яйце. Кілька стараних ліній і писанкою грайливо попливли три рибки. Де ж мені тепер роздобути фарби? Замислився маленький писанкар і, схопивши писанку, поквапився до річки, що протікала за лісом. Річечко, річечко, дай мені, будь ласка, трішки твоєї синьої фарби, попрохав зайчик, прибігши на берег. Захлюпотіли весело хвильки і, мов песик, приязно лизнули зайчикові лапки. Тоді писанкар опустив яйце у воду, а коли вийняв, воно забарвилось у синій колір. Лише контури рибок залишилися незафарбованими. Подякував зайчик річці та щодуху помчав назад до лісу. На другому яєчку він зобразив сонце з довгим промінням. От якби у мене була золота фарба, сказав зайчик і, мружачись, поглянув у ясне блакитне небо. Сонечко, сонечко, подаруй мені, будь ласка, трішки твоєї яскравої жовтої фарби. Усміхнулося сонце і блискучим золотим променем, як пензликом, розфарбувало писанку. Дякую тобі, сонечко, зрадів зайчик. На третьому яєчку він намалював пишні квіти. Де ж мені взяти тепер червону фарбу? Писанкар роззирнувся навкруги. На галявині червоніли бутони тюльпанів. Зайчик підійшов до однієї квітки і тихо попрохав. Тюльпанчику, дай мені, будь ласка, трішки твоєї фарби. І тюльпан розкрив пелюстки, а зайчик поклав писанку всередину квітки, мов у горнятко. Невдовзі яйце стало червоним, а там, де вухастик проводив лінії воском, залишилися білі візерунки.
Дякую тобі, тюльпанчику, застрибав на радощах зайчик. Ось такі дивовижні писанки зробив малюк. Наостанок зняв із яєць віск і склав їх у святковий кошик. А на Великдень зайчик-писанкар подарував свої витвори матусі, татку і сестричці, бажаючи їм здоров'я, щастя та добра.